Добрий день, я вас вітаю. І хочу попросити уточнити, чи є звук, чи гарно мене чутно. Будь ласка, відпишіть в чат. Все, дуже вам дякую. Хочу ще раз з вами привітатись. Мене звати Валентина, я представник медичної інформаційної системи Health двадцять чотири. Сьогодні ми будемо розглядати саме тему змін в медичній практиці для приватних організацій. І хочу вас зорієнтувати, що в нас є чат. Якщо у вас з'являються якісь запитання, ви можете на них можете їх писати, я надам на них відповідь обов'язково. І так само, якщо будете робити або переглядати це відео в записі, пишіть коментарі, ми переглядаємо, контролюємо і будемо надавати вам відповідь. А зараз будемо рухатись вже далі, ближче до діла. Дійсно, основна наша тема сьогодні – це зміни в впровадженні практики медичної саме для приватних організацій, тому що вони відбулися достатньо значні. І я детально розкажу про кожний пункт, про можливості, як вам формувати це все так, що від вас потребується, тобто які у вас з'являються обов'язки. І найголовніше, що я хочу розпочати, це такі самі найактуальніші теми, це перше – зміни в ліцензійних вимогах, і друге – це відпуск електронних рецептів. Зміни в ліцензійних вимогах, вони стосуються кожної організації, тобто незалежно від того, яка у вас спеціалізація, яка форма власності, під зміни в ліцензійних вимогах потрапляє кожна організація. Кожна організація, яка має дієву ліцензію. Другий пункт, він трішечки більш, скажімо так, скорочений. Електронний рецепт, він розпочав свою роботу саме у двадцять другому році, в серпні місяці. Тоді був перехідний період, його трішки відтермінували через відключення світла, але з першого квітня ви повинні вже максимально переходити на формат електронного рецепту для того, щоб звітувати та формувати статистику ЕСОЗ, Але є певні нюанси, я проговорю про них далі. Все ж таки, в першу чергу хочу проговорити стосовно ліцензійних змін, більш детально вам розповісти по пунктам, що потрібно робити. А, а саме ліцензійні зміни, постанова вийшла в лютому місяці минулого року. Саме там є інформація про те, що заклад, кожен, який має медичну ліцензію, зобов'язаний долучатись до центральної бази eHealth, тобто в обов'язковому порядку ви маєте внести дані туди про вашу ліцензію, для того, щоб впроваджувати діяльність далі. Тобто наголошую, що стосунки ліцензії з eHealth, вони ніяк не впливають на саму дату, наприклад, так, ліцензії. Тобто саму ліцензію, сам документ ви не перереєстровуєте. Він який був, такий і залишається. Але тепер про нього потрібно зробити додаткову звітність, а саме в центральну базу МОЗу. А що ж таке центральна база МОЗу? Ще декілька варіацій назв – це ЕСОЗ, eHealth. Я впевнена, що ви ці назви постійно і кожного дня останні місяці чуєте. А саме eHealth та ЕСОЗ – це дійсно одна й та сама назва єдиної центральної бази МОЗу. Скажімо так, якщо пояснювати більш доступною мовою, то є, то це певний сервер збереження інформації медичних даних в Україні. Цей сервер почав формуватись саме з того етапу, коли в Україні запрацювала реформа. І розпочали саме на той етап формувати електронні картки пацієнтів. Відповідно, з ними далі заключались декларації. Саме ця картка з направленням рухалась в іншу організацію, вузької спеціалізації, в стаціонар. Коли народжувались дітки, формувались карточки і таким чином саме вже при народженні з перших днів життя ця картка була активною в eHealth. Тобто система eHealth – це база даних, яка зберігає інформацію. Вибачте. Яка зберігає інформацію, вона має можливість її приймати та надавати користуватись вам. Але прямого підключення до eHealth немає, тобто, відповідно, що є певні нюанси співпраці з eHealth. Але я хочу зорієнтувати вас, що саме eHealth – це саме база і це не є договір з ен це зе о. Багато хто думає, що підключення до eHealth – це вже договір, це вже зміна оплати за ваші послуги, але це так не є. Тобто eHealth – це просто база, яка тепер буде мати ще інформацію про вашу ліцензію. Попередньо там були внесені інші організації, а тепер ще й буде ваша. Тепер іду далі, зразу відповім, мабуть, на одне із актуальніших запитань, це саме які документи потрібно буде формувати з першого квітня. І, як бачите, список в мене невеликий. Тобто більш детально хочу розказати про те, що а, обов'язковим пунктом формувати медичні документи є тільки якщо це стосується медичних висновків про тимчасову непрацездатність, медичних висновків про народження, рецепт, направлення та лабораторії будуть вносити ковідних пацієнтів, тобто результати ковіду.
Дивіться, як це формується. Тобто, якщо до вас приходить ваш пацієнт і він не отримує в результаті ніякого направлення, рецепту або лікарняного, його ви в базу поки що можете не вносити. В випадку, якщо ви формуєте йому якийсь документ у вигляді висновку про тимчасову непрацездатність, направлення або рецепту, саме в цьому випадку ви створюєте взаємодію з пацієнтом в електронній системі, звітуєте про цю взаємодію і тоді вже формуєте рецепт. Тобто зараз, на даний момент, обов'язку кожного пацієнта вносити в центральну базу не потрібно. Є обов'язки формувати тільки тоді документи, на основі яких ви видаєте подальші взаємодії, тобто в вигляді вже якихось далі, далі послуг. Що стосовно а, стоматологів, так, наприклад, У З Д-спеціалістів, ось такої категорії, яка не взаємодіє з рецептами, з лікарняними, з направленням. На даний момент від вас є обов'язок це дійсно долучитись до центральної бази. Тобто тут навіть питання не в спеціалізації, а в самій ліцензії. Якщо ліцензія видана на медичну практику, то ви обов'язково маєте підключитись. З першого квітня від вас поки що немає обов'язку вносити дані про ваших пацієнтів. В випадку тільки, якщо це винятки, коли ви виписуєте рецепт. Все. Зараз вам просто потрібно звітувати в eHealth про ліцензію. Що стосовно технічного, що таке eHealth, я вже вам пояснила, що це є певний сервер, який інформацію в собі зберігає, може ним ділитись, може його отримувати, але прямого доступу до нього немає. Відповідно, були створені і розроблені медичні інформаційні системи. Вони зроблені саме за технічним завданням ен ес зе у, тобто попередньо там є обов'язковий функціонал, обов'язкові вкладки, які потрібно заповнювати. Тому саме ця система, вона є сертифікованою і інтегрується з eHealth, тобто може туди інформацію відправляти і може її використовувати. Тому перший ваш крок для того, щоб виконати сто двадцять шосту постанову, це вибрати медичну інформаційну систему. Вибір медичної інформаційної системи, він залежить від вас, тобто у вас є можливість обирати для вас зручну. Немає системи, яка є державною, тобто медичних інформаційних систем державних, на державному рівні їх не існує. Робота з самим eHealth відбувається тільки за рахунок інструменту, тому вам потрібно серед організацій, які розробили таку систему, обрати для себе зручну, комфортну, з гарною технічною підтримкою і з гарним функціоналом.
Другий пункт – це заключити договір з медично-інформаційною системою та оговорити саме етап реєстрації. Етап реєстрації відбувається на технічному рівні, тобто в саму систему ви вносите дані про вашу організацію, про вашу ліцензію і таким чином подаєте заявку на активацію в ЕСОЗ. Тобто окремо від системи ви активуватись в ЕСОЗ не зможете. В системі має бути певний перелік вкладок, які потрібно прописати, заповнити і відправити до ЕСОЗу. Вже коли заявку вашу ЕСОЗ отримає, вам потрібно буде зачекати декілька днів на те, щоб вони перевірили відповідність ваших і юридичних, і ліцензійних даних і надали статус активний. Тепер у мене є шаблон, я рекомендую вам його собі сфотографувати або зробити скрін. Це документи, які потрібні вам під час реєстрації. По-перше, хочу зорієнтувати, що стосовно технічних умов, Health двадцять чотири система браузерна, тобто це веб-версія і особливих технічних вимог не потрібно. Якщо там ви обираєте для себе систему, в залежності від неї, використовуєте техніку в вигляді комп'ютера або ноутбука. Я рекомендую саме використовувати а, не якісь інші гаджети в вигляді телефону або планшету для першої реєстрації, тому що сама реєстрація, вона а, потребує підключення, можливо, технічного спеціаліста вашої системи медичної або супровід навіть технічного спеціаліста, і потрібно буде дані підтверджувати електронним підписом. Тобто, щоб вам реєстрація пройшла більш комфортніше, швидше і ви зробили менше під час неї помилок, використовуйте пристрій у вигляді комп'ютера або ноутбука для комфортного проведення реєстрації. Другий пункт – це інтернет. Інтернет – це, скажімо, ще один посередник спілкування лікаря з eHealth, тобто без інтернету дані ви не зможете туди відправити і, відповідно, не зможете їх отримувати. Тому потурбуйтесь, що під час реєстрації та подальше під час роботи у вас наявність інтернету була в закладі постійно. Другий пункт – це документи. Під час самої реєстрації вам потрібно використовувати, якщо ви ФОП, то ви використовуєте власні документи, якщо це ТОВ, то ви використовуєте документи директора, який зареєстрований в Є Д Р. Це обов'язково. І саме під час реєстрації готуєте паспорт та код керівника. Потім другий пункт – це сама ліцензія. Якщо у вас ліцензія паперова в форматі, то зробіть фотографію для того, щоб технічний спеціаліст міг вас зорієнтувати, які саме дати потрібно вносити. Якщо у вас електронна ліцензія, обов'язково попіклуйтесь, щоб під час реєстрації у вас в наявності був номер наказу та дата наказу. Реєстраційне досьє не потрібно. Реєструється в системі та подається в eHealth тільки інформація по даті наказу та його номері. Третій пункт – це електронна пошта. Електронна пошта буде в подальшому як ваш логін в систему медичну, медично-інформаційну, і так само буде в eHealth. Тому обов'язково, якщо працюєте десь в державній організації, зробіть нову електронну пошту. Тобто ви можете працювати в декількох організацій, бути зареєстрованим в eHealth. Важливо тільки те, щоб у вас в кожній організації була окрема електронна пошта. Це важливо. Яка вона буде, чи це буде керівника, чи це буде пошта організації, значення немає. Ви тут самостійно обираєте, але важливо, щоб одна організація була закріплена за єдиною поштою. Четвертий пункт – це електронний ключ. Якщо у вас організація ТОВ, П П, ви маєте підготувати ключ організації, директор буде вже там заявлений. Якщо ви ФОП, то ви можете просто використовувати будь-який ключ фізособи. Саме який це буде ключ, не має значення. Чи це буде ключ з Приватбанку, чи це буде ключ хмарне рішення, захищений носій. Зараз обмежень по ключам немає, тому ви можете використовувати вже той, наприклад, яким ви використовуєте е, якісь, наприклад, документи підписуєте в бухгалтерії. Я навіть рекомендую, якщо ви не орієнтуєтесь, як виглядає ключ, як з ним працювати, то зразу звернутися до свого бухгалтера, тому що вони працюють з цим постійно, і вони гарно на цьому розуміються, і я впевнена, що вони вам підкажуть, чи є у вас вже в наявності готовий ключ. Я хочу зорієнтувати, що сама реєстрація проходить порядка тридцяти хвилин, і саме дата активації настає тоді, коли ен ес зе у перевіряє відповідність ваших даних. Це може в рамках зараз активних підключень зайняти десь приблизно п'ять-шість днів, тому що є ще етап, коли вони коригують, якщо були при реєстрації внесені певні помилки. А, а от що далі? Дивіться, далі, коли вас активують, у вас є доступ до модулів, які є в eHealth, тобто з якими працює eHealth, і у мене зараз вони а, на екрані, я зараз про кожний окремо трішечки вас проінформую. Перший пункт – це електронний рецепт. Ми вже з вами трішечки зачепили цю тему, що електронний рецепт, він дійсно стартує з першого квітня в електронному форматі. А, перехідний період розпочався в серпні місяці, це були антибіотики. В листопаді розпочали впроваджувати електронний рецепт наркотичні препарати. І з першого квітня будуть вже всі рецептурні. Як каже один лікар, що щоб дізнатися, чи це рецептурний препарат чи ні, потрібно переглянути інструкцію. Тобто всі препарати, які відпускаються за рецептом, тепер будуть проводитись через електронний формат. Дійсно, є а, категорії міст, в яких немає можливості формувати електронний рецепт, до них не буде ніяких запитань. Наприклад, якщо ви знаходитесь десь поруч з бойовими діями або десь в центрі, і у вас, наприклад, все одно залишається доступ до а, інтернету, а, для вас більш лайтовий варіант, навіть якщо у вас є такий доступ, ви все одно можете формувати ще паперові рецепти в залежності від а, ситуації, яка відбувається у вас і в вашому місті.
Але здебільшого, якщо ви знаходитесь на території, де є повноцінне світло, інтернет і є можливість працювати, то ви маєте вже переходити тільки на такий формат, за виключенням, якщо це буде запит окремо вашого пацієнта. Другий пункт – це медичний висновок про тимчасову непрацездатність, а саме електронний лікарняний. Електронний лікарняний е, змінив свій тип подачі саме в двадцять першому році, в жовтні місяці. З етапу, коли він перейшов на формат в електронному вже відпуску, е, змінилось багато умов. Тобто тепер приватному підприємцю не потрібно мати особливу ліцензію, акредитацію, ще певні пункти для того, щоб висновки ці формувати. Тепер кожен лікар, який має підключення до eHealth, може формувати лікарняні. Тобто це відбувається за рахунок того, що ви використовуєте вже дієву електронну карту, яка попередньо, можливо, була створена якимись лікарями. Ви формуєте з нею медичний запис, встановлюєте діагноз і, відповідно, вже на основі цих даних відправляєте медичний висновок про тимчасову непрацездатність в пенсійний фонд. Пенсійний фонд або його відклоняє, або його підтверджує. Тобто лікар робить висновок, він навіть не формує вже як, тако, як такий документ лікарняний, він тільки формує висновок і відправляє запит до пенсійного фонду. Останнє слово, відповідно, за пенсійним фондом, тому комісії, перевірок, даних, бланків, нічого такого немає. Тобто це вже йде як а, така, скажімо, оптимізація процесу за рахунок цих лікарняних, тому що е, взагалі вже паперового формату немає. Третій пункт – це електронні направлення. Електронні направлення зазвичай використовують сімейні лікарі або педіатри, тобто це лікарі в державних організаціях, але насправді направленням може користуватись так само будь-який лікар. Навіть якщо ви лікар-стоматолог і у вас є підозра на те, що пацієнт якісь ускладнення, ви можете сформувати йому електронне направлення в стаціонар, якийсь е, загальний там заклад чи ще щось. Так само і всі лікарі вузької спеціалізації вторинної ланки, вони мають право відправляти своїх пацієнтів на дослідження, на стаціонар, на якісь додаткові консультації в вузькопрофільні заклади, тобто обмежень немає. І після саме реєстрації в eHealth у вас цей модуль буде доступний і ви зможете надавати вашим пацієнтам направлення. До речі, хочу зауважити, що саме для пацієнтів вони будуть безоплатними. Відповідно, ви будете їх формувати окремо за це оплату ніяк отримувати не будете від держави, але ваш пацієнт, він поїде з направленням в заклад, який він для себе обере, так, в якому є послуга, на яку ви його направили, і відповідно отримує консультацію або пройде дослідження безоплатно в рамках програми медичних гарантій ен ес зе у.
І четвертий пункт – це в подальшому можливість співпрацювати з ен це зе у. Як я попередньо орієнтувала, що реєстрація в eHealth – це не є договір з ен це зе у, тобто ви продовжуєте вести приватну медичну практику, отримувати кошти від вашого пацієнта за прайсом, який встановлений в вашій організації, але якщо у вас є бажання отримувати компенсацію, так, за надані послуги від держави, ви завжди можете, маючи медичну інформаційну систему та підключення до eHealth, подати заявку на договір. Зазвичай так формують саме первинна ланка, тобто сімейні лікарі, терапевти, педіатри, вони заключають декларації. Це достатньо а, обширна, вже розповсюджена е, ніша зараз в рамках особливо воєнного часу, тому що кількість пацієнтів зменшилась, а заклади е, не хочуть зачинятись, хочуть працювати, надавати свої послуги, тому саме в січні місяці, коли був прийом заявок, долучилось більш ніж півтори тисячі організацій, це тільки саме з нашим підприємством, тобто всі подавали заявки на договір з ен це зе у для того, щоб мати для себе якусь, скажімо так, опору в рамках, коли кількість пацієнтів зменшується, збільшується. Тобто ви можете так само розпочати працювати. Тепер я переходжу до інформації про саму систему Health двадцять чотири. Як бачите, ми ведемо активно свій канал, де розказуємо про всі зміни і в законодавстві, і взагалі по роботі з різними модулями, надаємо велику кількість інформації. Взагалі, МІС Health двадцять чотири – це одна із найпопулярніших та найуспішніших медичних інформаційних систем зараз на даний момент в Україні. З нами працює більше двох тисяч медичних закладів, з нами працюють заклади по всій Україні. Тільки за останній час, от, наприклад, за останні три місяці з нами приватних організацій зареєструвало, ну, понад шістсот, мабуть, кожного місяця десь долучається двісті-триста підприємств. І а, ми розробляємо функціонал так, щоб саме вже і приватне підприємство було зручніше, комфортніше працювати. В подальшому МІС Health двадцять чотири буде розвивати свій внутрішній функціонал, тобто це буде не тільки система, яка надасть можливість вам виконати законодавчі пункти, так, в рамках е, постанови сто двадцять шість, а ще й в подальшому ви зможете за рахунок наявності цієї системи оптимізувати процес організації, вести вже більш таки його електронному форматі, що буде відповідно і в розвитку нашої країни, так, тому що на майбутнє ми рухаємося вже більше до електронної системи. Взагалі хочу сказати, що МІС Health двадцять чотири – це система, яка надає не тільки саме технічно, так, от програму, це сервіс, це технічна підтримка, це зацікавлені менеджери, які завжди будуть відповідати на ваші запитання, підключатись до вас, орієнтувати, уді-, приділяти часу стільки, скільки вам потрібно.
Хочу вас ще зорієнтувати по вартості і розділити для вас ці пункти, щоб ви зорієнтувались, чому ви сплачуєте, за що ви сплачуєте. По-перше, сам центральний компонент eHealth, робота з ним вона не оплачується. Тобто, відповідно, це є державний сервер, до якого ви маєте підключитись. Яким інструментом ви будете користуватись, ви обираєте самі. Але інструмент – це програма, в яку вкладаються зусилля, яку обслуговує велика кількість людей, технічної підтримки, розробки і так далі. Тому, відповідно, коли ви обираєте систему, опирайтесь на якість. І якщо ця система, наприклад, для вас там трішечки задорожча, я рекомендую проговорити про комфортні для себе умови в рамках склавшоїся ситуації, скажімо так, але обирати все одно найкраще. На екрані зараз комерційна пропозиція Health двадцять чотири. Відповідно, хочу так само зорієнтувати, що реєстрація, вона окремо не оплачується, це не є як окрема послуга. Ми надаємо можливість вам а, домовитись з нами про час та день, і до, до вас підключиться наш технічний спеціаліст. Тобто реєстрацію ви будете проходити не самостійно, а під супроводом експерта, який допоможе вам правильно все внести, приділити цьому меншу кількість часу, пояснить, як заходити в систему, як слідкувати цей статус. Але коли ваш заклад буде вже активним, ми заключаємо договір про співпрацю між вами та нашою системою. Вартість користування в місяць робочого місця лікаря п'ятсот десять гривень, це вже з урахуванням П Д В. Відповідно, в цю вартість входить і навчання, і технічна підтримка, необмежена кількість користування нею, і оновлення майбутнє. Якщо, відповідно, ми працюємо з вами, контракт ми зазвичай заключаємо на дванадцять місяців, дванадцять місяців ви можете бути впевнені, які б зміни не відбулися в законодавстві стосовно приватної медичної практики, ви отримаєте все своєчасно, відповідно, ви будете просто опановувати новий для вас функціонал, але ваша система потурбується про те, щоб у вас було все своєчасно. І ще хочу зорієнтувати вас взагалі по роботі з системою по оплаті. Якщо у вас одне робоче місце, ви є організація, тобто ФОП, так, ви є і лікар, ви можете прорахувати одне робоче місце повністю на всю організацію, тобто як і кабінет директора, так і кабінет лікаря. Якщо у вас в закладі немає лікарів, які будуть взагалі використовувати систему, так само рахуєте як одне робоче місце. Відповідно, якщо у вас є колектив, який буде працювати з рецептами, лікарняними направленнями, всі активні лікарі враховуються в договір, окрім тих, які систему поки використовувати не будуть.
Тепер я залишаю вам наші контакти. Я дуже вдячна, що ви були сьогодні присутні. Це мій контакт, в мене є Viber, є Telegram, можете мені писати, телефонувати. Я буду намагатись приділити всім увагу а, і перетелефонувати в випадку, якщо трубочку зараз не беру. Але в нас є ще номер гарячої лінії. Залишайте ваші заявки, наші менеджери обов'язково з вами зв'яжуться, забронюють за вами час та день. Готуйте документи, реєструйтесь, ми завжди будемо з вами на зв'язку. Якщо будуть відбуватися якісь зміни, так само будемо вас інформувати. І ще раз хочу сказати вам дякую, що були присутні, та до побачення.